Повнопривідний японець 2005 року Subaru Legacy з пробігом 264 тисячі кілометрів на двигуні 2.0 бензин, автомат. Стоїть у нас гарна лінзована оптика, чудовий сірий колір. Питань по лакофарбовому у нас немає, відсутні. Ось такі у нас оригінальні диски, гарна гума, автівка потонована повністю. Салончик шкіряний, що пасажир, що водій на електрорегулюванні. Повний електропакет, блокування, відкривання вікон, електрорегулювання дзеркал, яскравість підсвітки приборної панелі, коректор фар, обігрів лобового скла. Кермо в дуже охайному стані, не затерте, чистеньке. По центральній частині отака от у нас ніша йде. Бачите, так плавненько відкривається, дисплейчик. Давайте заведемо автівочку. Мультимедієчка, яка працює у нас, управління клімат-контролем. Така невеличка ніша, автомат. Є підігрівчики сидінь. Як бачите, позаду у нас місця вистачає, є сіточка для власних речей. Ось такі от ніші, попільничка і два підстаканничка. Всі у нас тут перфоровані, є ізофікси, є підлокітник отакий доволі великий. Дуже класно і зручно сидіти. Ось такий вигляд має у нас авто позаду. Присутні у нас парктронічки, гарна вихлопна система. Підіймаємо багажник і маємо акуратненький великий просторий. Ціна даного авто складає 5700 доларів. Тому кому цікавий такий седанчик повнопривідний, бюджетний, можливо, як перше авто, то зверніть увагу на цей чудовий автомобіль. Всіх чекаємо на автопойнті, село Білогородка, Софійська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.